Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо такі цікаві цукерки труфель. Кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі. Для цього нам потрібно 1 столова ложка цукру, 150 грамів маргарина і 6 варених жовтків. Борошно стільки візьме тісто. Далі одна плитка шоколаду і шоколадні вафлі. Потім ванілін або ванільний цукор, що у вас є. Спочатку розігріваємо в мікрохвильовці маргарин. Виливаємо в мисочку і додаємо цукор. Подрібнюємо виделкою жовтки варені. І також додаємо їх у миску. Потім додаємо борошно. І ще забула додати ванілін. Ванілін десь на кінчику ножа. Добре вимішуємо, додаючи ще борошна, і тісто повинно бути м'яке. Ось таке маємо тісто на вигляд. Потім відщіпуємо шматочок тіста і робимо такі кульки. Викладаємо на пергамент. Ось такий це має вигляд. Далі ставимо в духовку на 180 градусів, поки не стане рум'яненьким. Потім ламаємо на шматочки шоколад, натираємо на терці вафлі. Тим часом у нас спеклися такі шарики. У мікрохвильовці я розтопила шоколад. Далі вмочаю в шоколад кожну кульку, а потім обкатую в терті вафлі. Ось так це виглядає. І ось така смакота у нас вийшла. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд, що були зі мною. До нових зустрічей!